Сьогодні, 2 вересня, Кам'янець-Подільський отримав нового керівника поліції. Представити нового начальника приїхав начальник поліції області Микола Семенишин та його заступник Володимир Марчук. Новоспеченим керівником став Сушицький Борис Вікторович, 1987 року народження. Він народився у місті Хмельницькому, згодом навчався у столиці Національній академії внутрішніх справ. Після навчання і до сьогодні працював у Деснянському відділі поліції міста Києва на посадах слідчого, заступника начального слідчого відділу, начальником слідчого відділу. У Кам'янці-Подільському начальники поліції міняються мало не щороку. Одному швидко на зміну приходить інший. Вже вдруге на цю відповідальну посаду Микола Семенишин призначає людину, яка не працювала та й взагалі не проживала у нашому місті. Чим мотивована зміна керівника та чому ж на таке велике місто не знайшлось достойного кандидата на цю посаду із наших місцевих кадрів? Після Майдану було змінено уже 4 керівника нашої поліції: Юрій Дахно, Віталій Козярук, Володимир Калашнік, Ігор Кшемінський. Передостанній навіть не встиг усіх вулиць міста вивчити, як був підвищений в область. Тому виникає питання: поліцію Кам'янці-Подільському полігон для кар'єрного зросту? Адже заробітна плата нової поліції столиці на порядок вища за оклади наших місцевих поліцейських. Та й посада керівника буде являти собою кроком для подальшого кар'єрного зросту. З посади керівника поліції 100-тисячного міста набагато легше піти на серйозне підвищення, чим з посади керівника слідчого відділення. Микола Олександрович неодноразово говорив про те, що всі кандидатури на посади керівників поліції міст будуть погоджені із громадськістю. Та навіть ще у квітні 2015 року на своїй сторінці у Фейсбук запропонував громадськості долучитися до обговорення нових керівників поліції в районах нашої області. Однак керівники мінялись та ні з ким не обговорювались. Так і на цей раз для усієї громади виявилось несподіванкою те, що у місті новий керівник та ще й столиці. Виникають серйозні питання до очільника поліції області. Кам'янчани хочуть відчувати себе захищеними, а не бути учасниками процесу для кар'єрного зросту привезених поліцейських з інших регіонів. Далі у відеосюжеті.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, представники засобів масової інформації. Приїхали з таємною місією відповідно до наказу 281 від 1.09 по особовому складу. Призначено капітана поліції Сушицького Бориса Вікторовича, який прибув для подальшого проходження служби з головного управління Національної поліції в місті Києва на посаду начальника Кам'янець-Подільського відділу поліції з 25 серпня. Так, наступний наказ.
Наступний наказ номер 281. Відповідно до пункту 1 статті 60 Закону про національну поліцію, тимчасове виконання обов'язків начальника Кам'янець-Подільського районного відділення поліції покладається на полковника поліції Ігоря Олександровича Кшемінського. Борис Вікторович Сушицький, довідка в органах внутрішніх справ 2005 року. Остання посада – заступник начальника управління поліції, начальник слідчого відділу Деснянського управління поліції в місті Києва. Тому в першу чергу хочу подякувати, Ігор Олександрович, вам за таку гарну плідну працю. Для вас сьогодні буде черговий виклик щодо наведення порядку в новому колективі. Кам'янець-Подільське відділення, відділ поліції сьогодні є одним із відділів, який є найкращим в області. Тому ваше завдання зробити найкращим наступний структурний підрозділ, який називається Кам'янець-Подільське районне відділення поліції. Борису Вікторовичу бажаю ввійти в посаду. Надіюся, колектив сьогодні боєздатний, колектив вміє працювати, динамічно працює, колектив професійно грамотний, зберегти всі традиції Кам'янець-Подільської поліції, міліції, додати щось нового і таким чином, щоб та позитивна динаміка щодо забезпечення публічної безпеки, порядку, розкриття злочинів залишалася ефективно на найвищому і найкращому рівні. Зрозуміло, що проблеми сьогодні є так як і в державі, і в області, і в місті Кам'янці-Подільському. Зосереджую основну увагу на розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, на розкриття контрольних злочинів, а саме це розбійні напади, серійні пограбування, крадіжки, особливо квартирні крадіжки, злочини проти власності, шахрайства. Особливу увагу ми будемо приділяти комплектуванню слідчого підрозділу, тому що значно велике навантаження. Сьогодні закінчується вже процес набору на посади дільничних офіцерів поліції та слідчих. Я думаю, що ми комплектуємо слідчий підрозділ, комплектуємо дільничних офіцерів поліції, стане трішечки простіше і краще працювати. Крім того, хотів проінформувати товариство про те, що з 28 вересня ми починаємо навчання слідчих для отримання сертифікатів з метою отримання відповідної заробітної плати. Про що йде мова? Якщо дільничні офіцери поліції сьогодні отримали сертифікати щодо проведення перепідготовки, мінімальна заробітна плата склала в цьому місці вже не менше 6 тисяч гривень. Я думаю, також з 28 вересня розпочинається сертифікація слідчих.
Які будуть отримати заробітну плату не менше 10 тисяч гривень. Ну, ось такі новини. Які є запитання? Будь ласка.
Олеся Нечай, газета «Вечірній Кам'янець». Скажіть, будь ласка, коли ви стали очільником поліції Хмельницької області, ви сказали, що кандидатури начальників поліції міст будуть обговорюватися з громадськістю. Чи обговорювалась дана кандидатура із громадськістю міста, можливо, народним депутатом нашим, міським головою та місцевими депутатами?
Зрозуміло. Справа в тому, що 7 листопада прийнятий закон про національну поліцію і чітко передбачено в законі, це норма прямої дії, порядок проходження, просування, призначення на посади. Таким чином, витримавши всю процедуру, Борис Вікторович пройшов переатестацію, він прибув з посади полковника і таким чином йому навіть і не потрібно йти на поліцейську комісію. Що стосується обговорення з громадськістю, воно є, буде і буде завжди залишатися, тому що в законі про національну поліцію визначені принципи діяльності поліції. Тобто сьогодні ми відкриті, раз, прозорі, два, взаємодіємо з всіма інститутами громадянського суспільства, три, і є політично нейтральні, чотири. Тому я не бачу проблем щодо зустрічі і обговорення на посаду керівників тих чи інших рівнів. Вас задовольняє відповідь?
Є ще одне запитання.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чим взагалі мотивована зміна керівника у Кам'янці-Подільському та чому вдруге цю посаду займає людина, яка раніше працювала в іншому регіоні?
Чим ще раз?
Чим мотивована взагалі зміна керівника, очільника поліції міста Кам'янця-Подільському та чому цю посаду вже вдруге буде займати людина, яка раніше працювала не в Кам'янці-Подільському, а взагалі в іншому регіоні?
Сьогодні ми, тобто працівники поліції, керівники поліції, керуємося законом про національну поліцію та дисциплінарним статутом. І за результати оперативно-службової діяльності в області відповідаю я, який видаю накази і за них відповідаю. Тобто в разі службової необхідності пропонується тій чи іншій особі очолити колектив для того, щоб надійно виконувати свої функціональні обов'язки. В зв'язку з тим, що Ігор Сизмундович сьогодні проявив себе як вмілий організатор, керівник, в мене є сьогодні необхідність щодо покращення роботи саме в Кам'янець-Подільському районному відділі поліції. Там на протязі великого проміжку часу сьогодні відсутній керівник. Ігор Володимирович виконував обов'язки, і зрозуміло, що це одна із потужних кандидатур, яка може в найкоротший проміжок часу стабілізувати оперативну обстановку на території Кам'янець-Подільського району, який є найбільшим в Україні.
Дякую.
Ще запитання?
Зараз більше стосується громадськості, що з особовим складом я поспілкуюсь не раз. Дивіться, я не звалився з луни, як хмельничанин.
Я тут виріс, я працював в слідчих підрозділах. Зараз склалося, як склалося, з об'єктивних причин, чому я змінив місце роботи. Я також хочу сказати про те, що готовий до спілкування з громадськістю, абсолютно відкритий, не заангажований, з цим у вас проблем не буде. Так що в робочому порядку я готовий кожного вислухати і до конструктивних діалогів.
Ігор Сергійович, настанови особовому складу.
Ну, ви знаєте моє відношення до роботи. Я домовився з Миколою Олександровичем, що деякі підуть, щоб укріпити колектив у районі і навести там порядок. Ви дійсно, мені просто боляче дивитися, як там постійно в сірій зоні районне відділення поліції. Тому буду укріпляти колектив і там навести. А вам тут також не, ну, то, що ми здобули з вами, так і продовжити, щоб ми завжди були, як Василь Васильович Остапчук каже, задавали тон в роботі всієї Хмельницької поліції. Ви знаєте, що Кам'янець наше місто з особливим таким відчуттям, з своєю особливістю і завжди було першим. Тому також вас всіх закликаю до цього, щоб ви це все підтримали, ці традиції, тільки приумножили.
Хочу до доповнення сказати, що, я думаю, Борис Вікторович потім в процесі розмови доведе, що ви зрозуміли, що Борис Вікторович ми спілкувалися, коли їхали по дорозі, в нього підлеглих було більше 100 слідчих в підпорядкуванню, коли він був начальником слідчого управління. В добу біля 300 реєстрацій ЖО було, якщо взяти по Кам'янцю, це 50, щоб зрозуміли, що він нагрузку. Для нього це незначна нагрузка, я думаю, він розбиратися з кожним ЖО. І на території обслуговування було до півмільйона населення, так? Так що об'єми великі було, навантаження велике. Так що я думаю, що ми Борис Вікторович розбереться з кожним матеріалом, з кожним ЖО, ми будемо мати можливість вивчити і прийняти відповідне рішення. І зараз якраз в 10 годині починається прийом громадян. Думаю, з першого дня Борис Вікторович вислухає громадян, які є претензії, зауваження до поліції, побажання. Також можете ви задати йому вже там в кімнаті прийому громадян запитання, якщо у вас є.
Думаю, що кожен має для себе розуміти і знати, що сьогодні, відповідно до концепції якості 100 днів поліції, там чітко визначено просування по службі, і Кам'янець-Подільський відділ поліції, він завжди був такою кузнею добрих, перевірених кадрів для поліції. Тому я надіюся, що такі традиції будуть надалі продовжені. Дякую за увагу. Пишіть це.